Дядько Олег, чи не страшно, якщо форсунки переплутати місцями під час встановлення? Після ремонту?
Якщо ви Уважно дивитеся наші відео, а більше, думаю, уважно, коли механічні форсуночки, коли ми їх ремонтуємо, особливо коли замінені всі деталі, проставочки, розпилювачі, відрегульовані, абсолютно ніякої різниці немає. По електронних системах форсуночках, якщо вони у вас прописані, якщо підшивалася, як називаємо, програма, проводилися зміни, тут бажано, щоб кожне було на своєму місці. Інакше є ризик, що прийдеться просто внести нові коди на форсуночки. Ще раз, як називаємо, це прошити форсунки, по-простому, як називають. Нічого тут страшного немає. Якщо це робиться в майстерні, то ви навіть і не замітите цього, тому що будуть внесені коди, переставлені по-новому, і все буде працювати. А якщо в домашніх умовах, чи в гаражних умовах, без сканера, без належних знань і вмінь, ну, тут будуть проблемки. Буде відчуватися вібрація двигуна, ну, скажімо так, нестабільна. Ну і, якщо навіть точніше сказати, неправильна робота самого двигуна, але по електронних системах вприску.